Який ароматний та насичений бульйон. Сподіваюся, ви вже щось перекусили, тому що сьогодні я розкажу, покажу та, звісно ж, спробую кілька найвідоміших страв сінгапурської кухні. Мене звати Олександр, і тут на моєму першому та поки єдиному україномовному каналі із Сінгапуру «Ми скрізь» ми пізнаємо світ разом. Це відео буде неймовірно смачним та пізнавальним. Після його перегляду у вас буде готовий гайд того, що обов'язково варто скуштувати в Сінгапурі. Тож мощуйтеся зручніше. Попереду на вас чекає справжня кулінарна подорож Сінгапуром. А поки поставте вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нічого важливого. Макнути в яйця, зовсім трошечки занурити, жереш ложкою, тому курячий бульйон. Ви коли-небудь куштували лаксу? До Сінгапуру я про неї навіть не чув. А тепер це одна з моїх найулюбленіших страв. Знаєте, що таке кая? На підсмаженому тості з вершковим маслом. Просто смакота. Для мене це теж був сюрприз, але Сінгапур дійсно може здивувати багатим розмаїттям цікавих місцевих страв. Хто б міг подумати, що така маленька, хоча й дуже розвинена країна, як Сінгапур, має багату кулінарну історію, свою власну автентичну кухню. Я – ні. Хоча насправді протягом століть тут перетиналися та змішувалися різні народи. І сучасна сінгапурська кухня – це поєднання малайської, китайської та індійської кухонь з основою у вигляді перенаканської кулінарії та нотками західної, європейської кухні. Що таке? Не знаєте, що таке перенаканська кухня? Не чули про бабу Ноню? А я вам цей час розкажу. Давним-давно, з 14 століття, китайські торговці з південних провінцій Китаю активно прибували до портів малайського світу, зокрема Малакського півострова та Індонезійського архіпелагу, обмінюючися товарами з місцевим населенням. Деякі з них оселялися в регіоні та одружувалися з малайськими жінками. Унаслідок цього міжкультурного обміну не лише з китайцями, а й з індійцями, арабами та іншими народами утворилися перенакани. Ну а баба Ньоня – це перенакани саме китайського походження в Малайзії та, звісно ж, тут, у Сінгапурі. На їхньому діалекті баба означає чоловік або господар, а ньоня – жінка або господиня. Тому так, я б сказав, що перенаканська кухня – одна з основ сінгапурської. До речі, схоже, що це час від часу породжує суперечки стосовно кулінарної спадщини між Малайзією та Сінгапуром. Отже, малайці, далі їх змішування з мандрівниками та виникнення перенаканської культури, китайська міграція та сусідство з португальською, а пізніше нідерландською колонією, там же у Малиці, британське правління та індійська міграція, японська окупація, знову британці і нарешті Сінгапур, який ми знаємо сьогодні, з його багатою, розмаїтою та багатогранною кухнею. Греть же з тою кухнею, про неї можна говорити довго, гайда безпосередньо до страв. Звісно, місцевих страв логічно тут дуже багато різноманітних. Але щоб скласти уявлення про кухню, потрібна якась основа, якийсь скінчений перелік найбільш відомих страв, еге ж? І скажу відверто, коли я вперше дістався до Сінгапуру, для мене це було надзвичайно складно знайти або сформувати цей скінчений список найпопулярніших, найвідоміших місцевих страв. Частково через те, що Південно-Східна Азія не так добре досліджена нашими туристами. Південно-Східна Азія, раніше я навіть терміну такого не чув. І відповідно матеріалів українською мовою майже нема, якщо вони є взагалі, переважно лише англійською. А намагаючись розібратися, які саме із доступних тут страв місцеві, У мене просто все перекручувалося в голові, бо на який ресурс не зайди, скрізь описувалася інша. Нова страва як одна із найбільш відомих, завжди різна. Тому що я не знайшов одну страву і тільки но починав до її звикати, уявляти, як вона виглядає, натрапляв на іншу і про першу вже геть забував. Що ускладнювалося ще й тим, що деякі страви, на перший погляд, нічим не примітні, схожі на звичні для нас буденні страви, як от, наприклад, рис з куркою. З цим плутаним уявленням одного разу після прогулянки з другом ми вирішили перекусити. Він запропонував мені вибрати кухню, а я попросив його підшукати щось з місцевими стравами, адже він вже тоді кілька років мешкав в Сінгапурі. Тож він запропонував мені роті прату. І вона мені сподобалася, але на той момент я ще не зустрічав її у статтях про місцеві страви. Тому вирішив собі, що мій друг не зовсім обізнаний у місцевих стравах. І лише згодом усвідомив, що це справді була місцева класика. Інакше кажучи, зараз в мене вже є уявлення про місцеві сінгапурські страви. Ну і воно підкріплене тим, що пропонує один з офіційних сайтів Рада туризму Сінгапуру. А що, так можна було? Так, друзі, виявляється, так можна було. Просто зайти на офіційний сайт з туризму, замість шукати страви в невпорядкованому інтернеті. Тому вам же задача спрощується. Будь ласка, ділюсь посиланнями з вами, беріть і куштуйте. Це можливості в Сінгапурі, а якщо поки нема можливості сюди приїхати, обов'язково спробуйте приготувати власноруч. Хайнанський рис з куркою, чилі краба, чар квейтео, насі лемак, кая тости, роті прата, хоккен мі, а також лаксу. Почнемо з сніданків. Друзі, московська агресія проти нашої країни триває, тому закликаю всіх продовжувати активно підтримувати Сили оборони України. Кая, кокосовий джем, цукор, яйця, кокосове молоко, що тут ще? Крахмаль, сік пандана, масло з коров'ячого молока, вода та сіль. Разом з кількома іншими речами, як, наприклад, баква, очолює списки того, що привезти із Сінгапуру в якості сувеніру, яку статтю не відкрий. Top of the top. Кая – це суто сінгапурська фішка і також виробляється прямо тут. В свій час, вперше повертаючися додому, я, звісно ж, теж купив декілька баночок цього джему. Для рідних, ну і, звісно ж, самому врешті-решт скуштувати. Ну що, джем як джем. Спробував? Цікаво, нічого особливого. Можливо, занадто яєчний присмак, як на мене. Спробував намазати на хліб? Теж норм. Суховато, але піде. А виявилося, що я все робив неправильно. Ось так треба їсти кая, бо кая тости – це найбільш популярний сніданок в Сінгапурі. Ставився до цього трошки скептично, якийсь звичайний тост з вершковим маслом та джемом, що тут особливого. Одна скибка порізана навпіл, з напівзвареними яйцями, кавою, але смак мене дуже приємно здивував. Я замовив собі набір, мені принесли сендвіч з джемом кая і яйця, плюс каву. Наскільки я почитав чат GPT, схоже, що це треба їсти разом, сендвіч і яйця. А зараз я буду куштувати цей сендвіч.
Смачно. Раніше я вже купував джем кай для своєї родини. Він продається в таких баночках, як звичайний джем, і ми не знали, як його правильно їсти. Просто їли його ложкою. А виявляється, бачите, як його треба їсти у вигляді сендвіча. Смачно, мені подобається. Тут у мене ще додано вершкове масло, це один із варіантів того, як подається цей тост. І спробую також макнути в яйця, не знаю, що це буде. Мені подобається. Раджу спробувати місцевий сінгапурський сніданок, кая тост з яєчком, з кая, з вершковим маслом, з кавою. Дуже смачно. Я в даному випадку спробував його в Якун Кая Тост. Схоже, що це мережа з цими сніданками. Добре. Хайнанський рис з куркою. На перший погляд, звичайна страва, звичайний рис з куркою, але вона має свої особливості. Передісторія. Ви, певно, логічно подумали, що ця страва походить саме з провінції Хайнань на півдні Китаю. І ви мали рацію. Частково. Але ні такої страви, як хайнанський рис з куркою, ні жодної іншої страви, що б їй відповідала б, в Хайнані взагалі не готували. Принаймні у її сьогоднішньому вигляді, до того, як хайнанські іммігранти почали готувати її на Малакському півострові, зокрема і тут, у Сінгапурі. І вже саме в Сінгапурі її зробили тією кулінарною іконою, яку ми знаємо сьогодні. В основі страви лежить венчанська курка, порода, що походить із міста Венчан у Хайнані. Її вирощують на вільному вигулі, годують натуральним кормом, зокрема кокосами, арахісом та іншою місцевою рослинністю, що надає м'ясу унікального смаку та текстури. При приготуванні курку спочатку ошпарюють окропом, а потім повільно варять на слабкому вогні, без кому до точки кипіння, щоб зробити м'ясо максимально ніжним та соковитим. Після цього її одразу занурюють у крижну воду або ставлять під струмінь холодної води, щоб курка не пересихала, її шкіра стала пружною, а м'ясо ще ніжнішим. Через це, коли ви бачите цих курей приготованими на прилавках hawker-центрів, вони і виглядають глянцевими, ніби лискучими. До речі, щоб не перебити природний смак курки, її варять з мінімальною кількістю спецій, буквально лише сіль, імбир та часник. Хайнанські ж іммігранти привезли цю страву з собою та модернізували її. Додали більше спецій до варіння курки, іноді, наприклад, зелену цибулю. Додали ароматний рис, приготований на курячому бульйоні з імбірем і часником, що надає йому насиченого смаку. Крім того, у сінгапурському варіанті курку ще можуть натерти сіллю, змащують кунжутною олією, а до страви подають три класичні соуси: чилі соус для пікантності, імбірний соус для ніжності та темний соєвий соус для балансу смаку. Хайнана Chicken Rice – це традиційна страва сінгапурської кухні. Вона загалом походить з китайського острова Хайнань. І сюди в Сінгапур її привезли китайські емігранти курячий бульйон. Thank you. No, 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 no.
Бля, це капець. Ладно, в оригінальній версії рис просто варився в курячому бульйоні, а тут в Сінгапурі до курячого бульйону почали додавати імбір та часник, щоб зробити страву ще більш насиченою. Зараз я буду пробувати цю страву. Я замовляв в цьому закладі Hainanese Chicken Rice в Lau Pa Sat, і там на вибір можна було замовити або roasted, або steamed, тобто або смажене, або парене м'ясо. Я собі обрав традиційну версію парене м'ясо. Додам також трошки гостринки сюди. Розмішую. Так, почну все ж таки з рису. Я вже, в принципі, куштував Hainanese Chicken Rice або Chicken Rice рис з куркою, і мені сподобалось. Зараз я трошки спробую рису. Я відчуваю кислинку, відчуваю, мабуть, чесничок і імбір, мабуть, теж трошечки відчуваю. Загалом рис мені подобається. Він дійсно насичений і смачний. Зараз я візьму також шматочок курки. Курка дуже ніжна і, мабуть, я також відчуваю, що вона приготовлена на пару. Якби я не прочитав попередньо, то я б, звичайно, цього не відзначив, але загалом це відчувається. Курка дуже ніжна, смачна, соковита. Мені подобається. Вам знайоме відчуття, коли про щось ніколи не чув, а потім бам! Одного разу це раптом з'являється в твоєму житті щось абсолютно нове та цікаве. І тепер ти бачиш це на кожному кроці. Всі навколо, виявляється, вже давно про це чули, знають, що це таке, і здивовані, що ти про це не знав. І постфактум складається враження, що це завжди було десь на поверхні, перед самим носом. І всі про це вже давно знали, крім тебе. Як ти лише зараз це помітив? В мене так було колись з авокадо, потім з комбучею, зараз з дубайським шоколадом. І так само було з лаксою. Вперше я почув про неї в Сінгапурі, коли досліджував місцеву кухню. А потім вже в Польщі та Україні несподівано помітив, що там теж є заклади, які її готують. Таку екзотичну і, як мені здається, рідкісну для Європи страву. Не розумію, чи це нові тренди так раптово з'являються і вриваються в наше життя, чи це просто збіг. Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Іншими словами, з тих пір лакса – це одна з моїх найулюбленіших страв. А ось і вона, моя перша. Справжня сінгапурська лакса. Пряний креветково-кокосовий бульйон, тонка рисова локшина біхун, креветки, курка, тонкі смужки омлету, паростки сої, а також гострий соус самбал та лайм для регулювання гостроти та кислоти. Зараз я буду куштувати лаксу. Густий суп на основі кокосового молока, який характерний для Сінгапуру. Він характерний загалом для перенаканської кухні. І тут в Сінгапурі місцевою є ноня лакса, лакса господині. В Сінгапурі є ще такий район, як Катонг, і звідти походить ще один різновид лакси, Катонг лакса. Тут в Сінгапурі є ще такий район, як Катонг, і сніги.
Вимкни, будь ласка, я не можу. Та вимикай, ніхера у мене не виходить, блін, задовбало. Тут в Сінгапурі є ще такий район, як Катонг, і звідти походить інший різновид лакса. Називається Катонг лакса. Вона дуже схожа на ноня лаксу, але відрізняється тим, що в тій лаксі рисову локшину її подрібнюють таким чином, що ви вже не можете її їсти паличками, а їсте ложкою. Зараз я її спробую і скажу про свої враження. Дуже смачно. Відчувається кокосовий присмак, адже вона готується на кокосовому молоці. Суп густий, наваристий, є гострота, тому що сюди також додається ще чилі паста. Мені дуже подобається.
Стопе, стопе, але ж додавання курки і шматків омлету не характерне для сінгапурської лакси. Крім того, на вивісці було написано «Кучінг лакса». Это какое-то кидалово.
Так, друзі, дійсно, це лакса з міста Кучінг у Сараваку в Малайзії. Слово лакса я вивчив, а який різновид правильний, місцевий? Їх стільки, що просто очі розбігаються. Тож куштував першу ліпшу. Саме сінгапурська місцева лакса – це ньоня лакса. Це слово ви знаєте вже, еге ж, господиня. Вона ще називається катонг лакса від назви району Сінгапуру, звідки вона походить. Кремовий, густий кокосовий карі бульйон, товстіша рисова локшина сінбіхун, креветки, смажений тофу, паростки сої, листя лакси разом з гострою пастою самбал белачан, яку іноді одразу додають безпосередньо в бульйон при приготуванні. В сінгапурській версії вермішель іноді подрібнюють, щоб можна було лаксу їсти ложкою. Лакса – один з найяскравіших прикладів перенаканської кухні. Її багато різновидів. Її готують в Індонезії, її готують в Малайзії, її готують в Сінгапурі. По-різному ж, звісно. Лакса тут як наш борщ. Кожен готує його по-своєму, і лише ми знаємо, який справжній. У давнину малайські фермери та рибалки починали свій день ще до сходу сонця, вирушаючи в поля та на воду. Їхня праця була важкою та виснажливою, тому їм потрібна була їжа, яка не просто втамує голод, а й надасть енергії та сили на весь день – калорійна їжа. Саме тому вони їли насі лемак, малайською буквально вершковий або жирний рис. Малайці здавна жили на території Сінгапуру, вони є невід'ємною частиною його етнічного складу сьогодні. Тут насі лемак набув особливого колориту та перетворився на одну з культових страв сінгапурської кухні. Ніжний ароматний рис, зварений на кокосовому молоці з додаванням листя пандану. Самбал, гострий малайський соус з чилі, часнику, цибулі, креветкової пасти та спецій, смажені до хрусткої скоринки анчоуси ікан біліс, підсмажений арахіс, варене яйце, свіжі нарізані огірки для балансу смаку, а також смажена в хрусткій паніровці курка чи риба, карі чи тушковане м'ясо. Дуже смачно.
Собі замовив насі лемак з куркою і місцевий чай тетарік. Заклад називається Dixon Nasi Lemak, і зараз я буду це куштувати.
Цікаво. Не можу сказати, що я прям відчуваю кокосове молоко, але дійсно у риса цікавий присмак. Трошечки соуса. Соус гостренький, мабуть, не такий гострий, як зазвичай. Хоча ні, саме такий гострий, як в індійських стравах. Арахіс теж цікавий, такий дуже хрусткий, дуже гарно розколюється. Анчоусики, смачно, текстурно, приємно. І рибка. Яка рибка? І курочка. Мені подобається.
А далі ще пару страв китайського походження, але на відміну від хайнанського рису з куркою, вже від хокло і теочео, інших субетнічних груп ханців, основи китайського етносу. Макарошки. Чар квейтео, більш відома серед туристів і популярна у Малайзії страва, а також хокін мі, менш відома, більш сінгапурська страва. Чар квейтео. Чар обсмажений, а квейтео на діалектах хокло, хок'єн і теочео означає плоска рисова локшина. Тобто плоска рисова локшина обсмажена на пательні вок. Шматочки свинячого сала розтоплюють в вок пательні до стану хрустких шкварок. Шкварки відкладають для подачі, а в ароматну свинячу олію, що утворилася, додають подрібнений часник, креветки, серцевитки, blood cockles. Обсмажують, додають збите яйце, а згодом плоску рисову локшину, китайські ковбаски лепчйонг та бобові паростки. Усе швидко перемішують на сильному вогні з додаванням темного та світлого соєвого соусу. І вуаля! Чар квейтео готовий. І скажу, що мені сподобалося. Насичена жирна їжа, смачна локшина, хрусткі шкварочки, креветки, аромат вокхе. Смажиться ж на сковорідці вок. Сподобалося до того, як мені до рота потрапили серцевитки. Думаю, що більш звично, зрозуміло, буде гребішки. Cockles. Не дуже я люблю молюсків, а ці і зовсім огидні, як на мене. Але якщо їх відкласти в сторону, то доволі непогано. Головне переконатися, що всі серцевитки прибрані. Хоча це лише моє суб'єктивне враження, обов'язково варто спробувати, можливо, саме вам сподобається. Проте зважайте на те, що страва дуже жирна і часто її їсти не варто.
Я прийшов сюди на якийсь, як завжди, випадковий hawker centre, щоб спробувати чар квейтео. І я її зараз скуштую. Смачно, друзі. Я вже не вперше куштую чар квейтео, і той, що я пробую зараз, мені нагадує попередній. Відчувається, що страва смажилася з використанням свинячого жиру, тому що локшина дуже ситна. Виражений смак. До речі, десь я також читав, що ця страва складається із декількох видів локшини, і тут дійсно я бачу оцю пласку рисову локшину і якийсь інший різновид локшини. Смаження на свинячому жирі – це саме фішка Сінгапуру, це місцевий варіант приготування цієї страви. Смак мені подобається, виражена структура, солонуватий жирний присмак.
Попався мені якийсь молюск, грібішок цей чи щось таке. Чесно скажу, мені такі речі не дуже подобаються, але якщо прибрати цей елемент, то загалом страва дуже смачна.
А от Хок'єн Мі дійсно дуже зайшов. Хок'єн Мі дослівно хок'єнська локшина. Від діалекту хок'єн, яким розмовляє субетнічна група китайців-ханців – хокло. До речі, це найчисельніша група китайців Сінгапуру. Понад 40%, якщо не помиляюся, усіх китайців Сінгапуру. Приготування схоже. У вок-пательні обсмажують подрібнений часник, креветки та шматочки свинини. Додають два види локшини – жовту яєчну та тонку рисову вірмішель біхун. Це фірмова фішка сінгапурської версії. Усе заливають насиченим бульйоном на основі креветкових панцирів та свинячих кісток. Додають збите яйце та, за бажанням, шматочки кальмарів та молюсків. Страву швидко перемішують на сильному вогні, поки більшість бульйону не вбереться в локшину. Подають із самбалом і часткою лайму для балансу гострого та свіжого смаку. На відміну від відносно сухого чар квей тео, Хок'єн Мі має вологу консистенцію. Смачно!
Рисова локшина, морепродукти, креветки. Зараз я буду куштувати Хок'єн Мі, хок'єнська локшина. Тут жовта яєчна локшина та тонка рисова локшина. Два види локшини. Плюс сюди додаються морепродукти. В даному випадку це креветки. Текстури до смаку додають кальмари. Все це обсмажується на сковорідці вок, і сюди додається свиний жир, шкварки. Характерна річ для китайської кухні, тому що я вже куштував чар квей тео, і там теж додавалися шкварки. Перший шматочок. Доволі смачно. Перше, що мені згадалося, це присмак, який отримується при смаженні сковорідкою вок. Як мені здається, він тут присутній. Не можу поки що порівняти, що мені може нагадувати ця страва, але так, на перший погляд, мені подобається. Смак доволі такий спокійний, врівноважений, так би мовити. Запитували, чи додавати чилі. Я сказав, що зробити, будь ласка, не гостру версію, тому що я, чесно кажучи, гостро їм так собі. Смачно, мені подобається. Морепродукти, локшина. До речі, треба додати трошки лимона, тобто лайма. Мені подобається, як вони тут розрізають лайми такі маленькі. Надрізик тут зробив, і мені ця страва дуже подобається. Я вже куштував чар квей тео, і загалом він мені сподобався, але оці, я не впевнений, як правильно назватися українською мовою, гребішки, cockles, мені вони неприємні на смак. А тут мені все виглядає збалансованим, смак мені подобається. І я впевнений, що я би іще замовив цю страву.
Ну а тепер страва, яку я вже згадував, з якою мене познайомив мій друг Роті Прата. Привезена до Сінгапуру мігрантами з Південної Індії, зокрема тамілами, що оселилися в регіоні ще в колоніальні часи. Тамільська – одна з чотирьох офіційних мов у Сінгапурі. Роті – хліб, а прата від парата – індійське слово, що означає шарований або ж обсмажений хліб. В оригінальному рецепті
Прата – це просто тісто, пшеничне борошно, вода, сіль, іноді цукор, масло або топлений жир. Його ретельно вимішують і дають відпочити, після чого тонко розтягують, складають шарами і обсмажують на гарячій плиті до хрусткої золотистої скоринки. Подається з рибним або курячим карі, або ж сочевичним соусом дал. Тут в Сінгапурі ж почали додавати начинку у вигляді яйця, сиру, цибулі, грибів або ж навіть солодких складників, як от бананів, шоколаду, нутелли або морозива. Смакота. Я замовив оригінальну версію цієї роті. Я замовив собі оригінальну версію цієї роті прати, яка без начинки, тобто просто хліб, який їсться соусом карі. Соусом карі на основі риби або курки. В моєму випадку це курка. Вона їсться як окрема страва на сніданок, обід чи вечерю. Куштую цю роті прату. Так, відламуємо шматочок цього багатошарового хлібчика і вмочуємо в карі. О, навіть не можу уявити, наскільки він гострий, враховуючи, що індійська кухня – це, мабуть, найгостріша кухня, яку я коли-небудь куштував. Трясся. Оцей соус карі – це, мабуть, саме той рівень гостроти, який я відчув, коли я вперше приїхав до Сінгапура. Було вже пізно, треба було щось поїсти, і тільки один індійський заклад, індійський ларьок був відчинений. Я пішов, замовив там біряні, рис з куркою чи з бараниною. Господи, як це було гостро. У мене просто болів весь шлунок, я потім вночі не міг спати, <laughs> мало не помер. І тут рівень гостроти, мабуть, такий самий. Неможливо їсти, але якщо зовсім трошечки занурити, то загалом піде. Друзі, що я можу сказати? Хліб смачний, карі гострий. Спробувати в будь-якому разі варто, бо це цікаво. Ну і наостанок, на десерт, суто сінгапурська страва – чилі краб, кулінарна візитівка Сінгапуру. Чилі краб – одна з найвідоміших сінгапурських страв. Її історія починається всередині 50-х років. Місцева мешканка Чер'ямтян вирішила поекспериментувати. І замість звичного томатного соусу, який тоді використовували для приготування смажених крабів, вона додала соус чилі. Смак вийшов настільки вдалим, що страва швидко здобула популярності серед місцевих жителів. У 56-му році Чер Ямтян разом зі своїм чоловіком Лім Чонгі почали продавати цю страву просто із візка на узбережжі. А вже у 62-му році подружжя відкрило свій власний ресторан. З часом рецепт удосконалювався, додався імбир, часник, спеції, і чилі краб став кулінарною легендою. Страву подають з м'якими булочками мантоу, які просто ідеальні до вмочування в цей неймовірний соус. Варто зазначити, що попри назву ця страва не є дуже гострою. Її головна фішка – баланс смаків – солодкого, кислого та гострого. Ага, щас, не є дуже гострою. Може, для людей з Південно-Східної Азії і не гостре, а нам було гостре. Хоча, звісно ж, булочки гасили гостроту. Страва дуже сподобалася, тому обов'язково раджу її скуштувати. Ну що ж, друзі, я вже не перший раз це роблю. Я професіонал в поїданні Я думав, що це серветка. Ну добре, нам принесли цього чилі крабіка. Ага, ось як воно робиться. Тут даються такі перчаточки, да? Рукавички для того, щоб поїдати цього крабіка. Я вирішив також дозамовити булочки мантоу, якщо я правильно їх називаю, бо виявилося, що вони не йдуть в комплекті, тобто сам краб обійшовся тут в випадковому місці, якщо треба, я можу поділитися контактами, він обійшовся $50. І булочки ми дозамовили за $8, тому нам ще їх принесуть, а я поки що спробую краба, хто його знає, як його їсти. Я тільки креветки поки що їв. Добре. Відкриваємо. І тут у нас м'яско краба, бачите? Ну, по-перше, давайте я спробую соус, бо згідно того, що я читав, він має бути не дуже гострий, злегка гоструватий, солодкий. Схоже, що поняття гостроти для сінгапурців, там, для індійців зовсім інше, ніж поняття гостроти для нас. Я б сказав, що воно так доволі гостре, бо я вже куштував лаксу і butter chicken, індійську страву. Сказали, що вона не гостра. Для мене вона гострувата, і тут також. Спробую знайти якесь м'яско тут з краба і теж його спробувати. Та, а що чекати? Клішнят, правильно? Ага, цим треба ламати, мабуть. Тоді поки що почну без цього. Вау! Дивіться, який шматочок. Цікаво і гостро. <laughs> З Різдвом. Це дуже смачно. М'ясо таке добре вібрало в себе соус, воно м'якеньке, соковите, зі смаком, гостреньке, солонувате, солоденьке. Мені подобається. М'ясо дуже ніжне. Вау! Хоча б раз це точно варто скуштувати, тому обов'язково раджу вам приходити, приїздити в Сінгапур і спробувати чилі краб. Половина, чи я не знаю, там 20% того чилі краба з'їдена, дуже подобається, м'яско м'якеньке, смачненьке, таке пряне, якщо я правильно використовую це слово. Ось покажу вам шматочок м'яска з клешні краба. Бачите, яке воно гарненьке. Макаю його сюди. І смачно. І нам принесли ці булочки, традиційні булочки, свіженькі, свіже випечені. Мені вони пахнуть як, знаєте, такі, як же ж вони називаються? Бабуся колись пекла. Вони мені пахнуть як гарячі пиріжки, бабуся у мене колись таке пекла. Дуже гаряче, я ледве тримаю. О. Куштую.
Звичайно, що це дуже смачно. Тісто таке прісненьке, солодкувате. Це варто спробувати. Що я можу вам сказати? Дуже смачно, друзі. Крабчик, булочки, мантоу, чилі краб, Сінгапур.
Поки готував матеріал, дізнався, що творчиня чилі-крабу Чер Ям Тян померла наприкінці минулого року. Радий, що встиг скуштувати цю культову страву ще за її життя. Тому за можливості не відкладайте задоволення на потім. Друзі, наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалося і було цікаво. В такому разі поставте вподобайку, напишіть коментар з темою для майбутніх відео, поширте це відео, а також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Дякую і до зустрічі у наступних відео.